Радіо Бука і я, пані Ганна, представляємо книгу Ліки Радуш «Тільки ми». Анотація. Так, звичайна дівчина побачила його, своє перше кохання. Не могла повірити, що цей красивий хлопець, старшокурсник, може звернути на мене увагу, та він усіма силами доводив мені це, коли мене з'їдали сумніви, і моя подруга допомагала їм множитись, бо, як виявилось, також закохалась цим хлопцем, та допомагала мені будувати між нами стіни, щоб очистити собі дорогу. То що переможе? Моя невпевненість і її хитрість, чи його бажання бути зі мною? Ця серія входить в серію книг «Вибір». Жанр – короткий любовний роман, сучасний любовний роман, молодіжна проза, перше кохання, студенти, дружба і зрада. Приємного прослуховування.